Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо в грі Roblox грати в таку гру. Подкаст Тусон. Давайте зараз спробуємо. Я вам роблю також, можна так сказати, подкаст. Але зараз будемо дивитися, що в цьому Тусоні є. Так. Підписуйтесь на канал, поки це завантажиться, ставте подобайку, пишіть коментарик. Якщо ви встигли, то ви молодці. Так. Якщо встигли, молодці. І зараз у нас... Вау! Це наш home. Угу. Ой, а тут прям... Угу. Ой, а давайте у людинки подивимось, що у неї тут. О, вау! Вау, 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 вау. Ну тут вау, вау, вау. Так, давайте читати.
Welcome to the Joe Rogan Podcast number 1058.
Угу.
Today we have a special guest.
Доброго дня. Вітаємо вас в підкасті. Щось там ще сказали.
Look at this broke loser with no life.
Подивіться на цього розбитого лузера.
You probably couldn't even run a podcast.
Без життя. Та я не встигаю читати. Ну, типу, ми лузери. <laughs>
Hey, Jamie, pull up this brokey's bank account.
Ей, Джеймі, відкрий банківський рахунок для цього невдачника.
Jamie, drag this brookie out of here.
Я дуже плачу. Плачу я. <laughs> Це я. Я не невдачник, я можу починати подкаст. Окей, ми зрозуміли. Ми тут такі, типу, ноунейми. Як звідси вийти? Я що... <laughs> Мені здається, я ще не кудись йду. Ну, дивіться. У нас буде ще краще, ніж у цього людинки. Ну, я вам кажу. Типу, ой, ой. Та що мене кудись несе? Так. Так, о. Ой, ну, інтерв'ю. Угу. Ну, дуже класне інтерв'ю, я рахую. Так. Зазвичай це не схоже, тому що це... Ой. І тепер завантажуємо під подкаст наш. Я не знаю, кому це буде цікаво, цей подкаст. Так, давайте ще інтерв'ю проведемо. Так, угу.
Ну, я думаю, нашим переглядачам сподобається це шоу. Ви подивіться, ну, ти подивіться, ну, який він шикарний. Так. Так. Все, більше ми не можемо знімати підкастів. Завантажуємо так швиденько, так. Так, угу. Що там у нас? Якісь коди? Ау. Угу. Так, давайте ми, ну, починимо кришу, там зробимо щось. Тому що, ну, це реально щось не дуже вайбик. Так. Ну, вау, ми її так гарно починили. Подивіться просто. Мені щось не дуже подобається. Може, ну. Три подкасти ми вже зробили. Так, 5 зробили все. Так. Збираємо. Збираємо наш рекорд. І у нас є грошечки. Так, дивимося, що в нас є. Купить. Угу, ну, звичайно. Так. Так. Ось, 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 так. Ой, ой-ой-ой-ой, так. А я тут також повинна бути. Я думаю, нам за це повинні більше платити, так що. Ну от вона вже покраще розповідає, як ви гадаєте. Так. Цікаво, що вона нам розповідає. Я думаю, вона вам каже підписатися на канал. Так. Ой, а тут можна збільшити. Ой-ой-ой, оце нам треба. 20, 20. Та на easy, друзі. Давайте зараз ще з ним порозмовляємо. Зараз ми 20 і клона купимо. Угу. Так, ми з ним зараз. Я думаю, він каже, що він не задоволений своїм життям, що він хоче, щоб йому платили гроші, щоб, ну, він зовсім то був крутим. Так. Я думаю, це все. Так, ось ця. Friendly. Ой, я забула забрати. Угу. В нас вже є 30. Вже є гроші в нас. Я рахую. Так. О, ну, щось ми придбали цікавеньке. Так, о, ну ось з нами вже розмовляють. Дивіться, я виходить, що я. Так.
Ну, хай вони там розмовляють, а я ось з нею порозмовляю. Угу. Розмовляємо ми з нею. Я думаю, ми зараз будемо дуже гарно гроші получати. Зараз все буде в нас дуже класно. Так, почекайте розповідати, почекайте розповідати. Я сподіваюсь, тут ви відносите. А от зараз подивимось. Якщо заповнене, то що? Ага, ну так. А, нам самим сюди приноситься. Угу. Угу, ну зрозуміло. Так, давайте далі поширимо. Так, давайте. Подивимось, що в нас. Треба ще, звісно, гроші підзаробити. Давайте ще подивимось. Статистика. Угу. Угу. Друзі, зараз буде друга частина цього ролику. Так що переходьте і не забувайте дивитися другу частину. Так. От зараз ми закінчимо. Ой, дивіться, до речі, хранилище збільшилося. Ага, я нічого не продала. Не знаю, що тут зберігається. Ага, тут 7 і там 7. Треба ще трошки підзберегти грошей. Друзі, всім дякую за перегляд. Друга частина цього відео вже на каналі. Так що дивіться, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і всім па-па!